Нефтяная, блин, сверхдержава.
Возрастают проблемы.
Но это же издевательство.
Это враги. Мутят воду. Однозначно очень много вреда они приносят. Да?
Стало только хуже, потому что рубль дешевеет, инфляция.
Украинцы побеждают. Это Подоляка и Монтян. Те, кто сейчас там якобы под видом объективной, <laughs> я слышу, объективной якобы критики пытается что-то там делать, говорить про нашу армию, да, это враги. Да, как бы конкретно, однозначно пятая колонна, однозначно очень много вреда они приносят, да. А это Подоляка и Монтян. Сам Подоляка и сам Монтян должны понимать, что вот их э, украинские кураторы западные, они вообще их за людей особо не считают, такое же расходное мясо. Вот их бросили просто в мясной штурм очередной информационный. А Монтян, как бы напомню, тоже она, кто, кто такая вообще, извини. Да, там, очевидно, там коммерческий проект. Ну вот очевидно, да, то есть это все там это. У них есть как бы надежда, что вот они смогут раскачать нас изнутри, да, и поэтому вот они как бы таких, как Монтян и Подоляка используют, да, которые вот капают все плохо. То есть они как бы недовольство против командования операции, то есть возбуждают народно, чтобы там народ возмутился, типа, и какие-то волнения там. То есть, ну, грубо говоря, просто а, мутят воду. То есть Подоляка что-то вот озвучивает, и там украинские паблики, там как, ну вот, как говорят сами российские блогеры, или там российские телеграм-каналы, э, украинцы побеждают там, или нарастают проблемы. Эти Подоляки ничего там ни для ума, ни для сердца ничего нету. Они чужие мысли крадут, паразитируют на чужих там информации. У них своей информации нету, своего контента нету у них, понимаете? Они не создают контент. Если Подоляка думает, что он посидел рядом с Путиным, его поэтому не будут трогать, то он тоже глубоко ошибается.
Командир роти безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес», дев'яносто друга окрема штурмова бригада імені отамана Сірка. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава, дякую, що знайшли час і можливість. Давайте все-таки говорити про е, діяльність конкретно на ваших напрямках. Один із ваших напрямків – це саме Бахмутський. Яка ситуація там станом на зараз, на початок тижня?
За минулий тиждень силам оборони вдалося вибити противника з декілька позицій, зокрема дев'яносто другої окремої штурмової бригади, просунутися вперед і закріпитись на нових позиціях. Для противника завдання залишаються беззмінні, у них стоїть чітке завдання зупинити за будь-яку ціну наступ сил оборони, а також повернути втрачені позиції, зокрема і ключові – це панівні висоти та плацдарми. Відповідно, противник проводив ударно-штурмові дії весь час на різних відтинках, комбінованою живою силою, за підтримки броньованої техніки, інколи виключно живою силою за підтримки артилерійських засобів. Але на поточний момент противнику не вдалося відбити жодної позиції.
І більше того скажу, що силам оборони вдалося деокупувати та закріпитися на цих позиціях, які були озвучені мною попередньо. Це є дуже важливо, тому що після закріплення противник постійно проводив ударно-штурмові дії, знову-таки застосовуючи різну тактику, і у них, на превеликий жаль, є живої сили поки що в кількості для того, щоб впроваджувати ці заходи.
Що ви скажете з приводу втрат противника? Наскільки, маю на увазі особовий склад, наскільки вони є серйозними, якщо ми вже почали говорити за минулий тиждень?
Противник втрачає значну кількість особового складу, але для них це є видатковий матеріал, який вони віддають на вбій без зайвих роздумів. І скажу більше, що до тих, які відмовляються виконувати бойові завдання або здійснюють відхід з поля бою, застосовується система примусу, достатньо жорстка, яка включає в себе, зокрема, і публічні страти різними способами. Тому об'єктивно в противника особового складу вистачає на поточний момент, і вони їх можуть змусити воювати проти України наполегливо, тому що в них іншого виходу, ніж вмерти на полі бою, немає. На превеликий жаль, в Російській Федерації працює система так званої інформаційної фільтрації, в якій останні там декілька місяців перед виконанням бойових завдань їхні військовослужбовці не розуміють, що відбувається в цілому в світі, що відбувається в Російській Федерації, що відбувається в Україні. І вони не завжди розуміють, де виконують завдання, навіть в якій області. Це до чого я кажу, що потужна інформаційна кампанія, яка проводиться, зокрема, нашими спецслужбами, не завжди доходить до окупантів, які чітко вказано, що єдиний спосіб, як вони можуть залишитися живими на українській землі, це добровільно скласти зброю і здатись в полон.
А як ви, що ви маєте на увазі, коли вони, ви сказали, чи правильно вас зрозуміла, вони не знають, де, де, де вони воюють? Тобто вони не, не поінформовані, в них немає якось засобів зв'язку?
Ні, поясню дуже просто. Є умовно штурмова група.
Так.
Штурмову групу заводить провожати, це відповідальний їхній, який веде групу, приглядає за нею, за нею, щоб вона не здійснила маневр. Потім їм кажуть, ви знаходитесь ось тут, вам треба штурмувати ось ту позицію, орієнтири такі-то вперед, вперед, вперед. Ну і от вони проводять ударно-штурмові дії, не розуміючи загальної ситуаційної обізнаності, хто зліва, хто справа. Це розуміють їхні командири і це розуміють їхні старші групи, які ведуть піхоту в бій. Сама піхота не завжди розуміє, де вона воює. Вони виконують свої завдання короткі на окремих відтинках.
Давайте поговоримо про те, як активно зараз Російська Федерація, можливо, останнім часом використовує все ж таки безпілотники. Чи бачите ви збільшення їхньої кількості?
Якщо казати про безпілотні літальні апарати, які перебувають на озброєнні, на жаль, незважаючи на потужну санкційну політику, Російська Федерація має спроможність виробляти ті літальні апарати розвідувального ударного типу дії Б П Л А, які в них перебувають на озброєнні, і модифікувати. Зокрема, з'явилося зараз мовою оригіналу «Ізделія п'ятдесят три», яке це модифікований ланцет, який вже застосовується проти України, але поки що це ще не масове рішення.
Що стосується коптерів цивільного призначення, треба визнати, що Російська Федерація повною мірою перебрала на себе тактику застосування сил оборони. Вони точно так само застосовують продукцію компанії ді джей ай, Mavic три, Mavic три T для денної і нічної розвідки, а також після модернізації для занесення боєприпасів на позиції, і також достатньо потужно противник застосовує еф пі ві-дрони. Що стосується кількості, противника цих засобів є в кількості, і це ресурс, який вони достатньо швидко поповнюють. Сили оборони налаштували на окремих відтинках, і ця ситуація вона розвивається як засоби радіоелектронної розвідки, так і радіоелектронної боротьби для того, щоб своєчасно виявляти та приземляти ці безпілотні літальні апарати. А також, звісно, наші безпілотні літальні апарати, які діють в операційній смузі, в ті чи інші, за моїм переконанням, набагато потужніше відпрацьовують, ніж ворожі екіпажі. Це обумовлено тим, що ми б'ємося за свою землю, мотивацію і талановитістю української нації. Але ми всі чітко усвідомлюємо, розуміємо, що для того, щоб ворога повною мірою перемогти на полі бою, країна має переходити на військові рейки і позитивні зразки Б П Л А, які виготовлюються в тому числі приватними українськими військовими, приватними українськими компаніями, вони мають масштабуватися, масштабуватись в рази.
Угу.
Бо чим більше засобів Б П Л А, тим краще ми бачимо ворога. Чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективно ми його можемо знищити як за рахунок артилерійських засобів, високоточних снарядів, так і за рахунок засобів Б П Л А ударного типу дії.
Пане Юрію, чи не запізно ми говоримо з вами зараз про те, що варто країні переходити на військові рейки? Ну, от станом на зараз, ну, вибачте. Кінець, кінець року, так, двадцять третього.
Скажу вам так, що Скажу вам так, що в деяких галузях це вже почало відбуватися, але ми маємо тверезо дивитися на речі і, за моїм переконанням, в цілому держава має усвідомити як на загальнодержавному рівні, так і муніципальних, що воювати, скоріше за все, нам не один місяць і, можливо, не один рік, і для того, щоб перемогти ворога, ми маємо повною мірою ставати на військові рейки. І дуже добре, що дехто усвідомив це набагато раніше, ніж я зараз озвучу.
Угу. Коли ми читаємо такі повідомлення, от буквально свіже до вашого ефіру я побачила від гендиректора Укроборонпрому, він говорить про те, що в Україні почалося серійне виробництво українського аналога «Шахед». От коли ми бачимо про те, що в Україні розпочинається там серійне виробництво м- подібних речей, як швидко вони опиняються, опиняються на фронті, власне?
Скажу так, з початку виробництва серійного нічних бомберів до поставляння підрозділу пройшло орієнтовно півроку. На поточний момент я повною мірою від держави отримую засоби Б П Л А, саме нічні бомбери. І це той видатковий матеріал, який є поповнювальний, ми їх не купуємо.
Угу.
Що стосується цих засобів, я думаю, що в залежності від завдань, які будуть визначатися в цілому головнокомандуючим і як вони будуть застосовуватись, по яких місцях. Але ми маємо розуміти, що будь-яке виробництво, воно обмежене є комплектуючими, тому що не все виготовлює Україна, зокрема електроніку, двигуни, там є питання по налаштуванню цих процесів. Але є, має бути обов'язкова стратегія розвитку, що для виконання в поточному моменті завдань нам необхідна така кількість безпілотних літальних апаратів для того, щоб ми могли повною мірою переважати ворога в дві тисячі двадцять четвертому році, потрібна така. Під це закладається фінансування, відповідно, спроможності виробництва, зокрема і тих підприємств, які входять до концерну «Укроборонпрому».
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.